Доброго дня, шановні мої глядачі! Мене звати Наталя, ви на каналі Всім про все і привіт вам з Миколаївщини. Сьогодні у нас 27 лютого. Доволі у нас сьогодні тепло, 14 градусів тепла. Ну, зараз уже менше, вже тільки 10, бо вже вечір, уже 5 годин вечора. Нарешті у нас трошки тихіше стало, немає дуже сильного вітра, чекала цілий тиждень, у нас були дуже-дуже сильні вітри. Ну, а сьогодні є малесенький вітерець, але у нас не буває безвітряної погоди майже ніколи, дуже рідко. Тож вибрала такий час вечірній і не дуже вітряно, можна сказати, що майже нема, легкий вітерець. І буду обробляти свій садок, свої кущі, свої троянди, тобто свої рослини. Завжди я обробляю восени, це або бордоська суміш, або залізний купорос. В цьому році осінь була така вогка, мокра, тому обробляла у січні місяці. Тоді ж я обрізала свій сад, свої рослини всі порізала, у нас були теплі-теплі дні у січні, і обробляла 5% залізним купоросом. А весною я обробляла завжди бордоською сумішю 3%, поки не розпустяться бруньки. Зараз у нас вже на деяких рослинах майже розпустилися бруньки, можна сказати, зелена брунька. І я вирішила в цьому році не використовувати бордоську суміш. Хоча кожного року я її використовую або восени, або навесні. А в цьому році я придбала собі такі препарати, як біошок і 30D. І буду робити бакову суміш. Отакий препарат біошок і отакий препарат 30D. Це біопрепарати, це інсектицид акарицид, препарат проти шкідників широкого спектру зимуючих, а біошок – це фунгіцид, біофунгіцид. Біошок – це проти різних захворювань грибкових Так, показаний для використання проти збудників багатьох хвороб і бактерій. Перешкоджає проникненню, розвитку та зростанню патогенних грибів. Має відмінну покривну здатність при відсутності і проникнення вглиб рослину і плоду. Пролонгований термін дії, підвищена стійкість до змиву опадами. Залишається активним при температурних коливаннях, не фітотоксичний, не викликає звикання, нерезистентний, легкість приготування робочого розчину, не забиває форсунку оприскувача, сумісний з багатьма з різними препаратами. Це біошок, фунгіцид. І отакий препарат 30D. Препарат застосовується в стані спокою і в період вегетації рослини. Порушує повітряно-водний баланс шкідників, личинок і яєць, що призводить до їх фізичного знищення. Не проявляє отруйних і нервово-паралітичних дій. При застосуванні за призначенням екологічно безпечний, не фітотоксичний. Отакий препарат. Він масляна основа в нього, рослина масляна емульсія. От. Він ще як і прилипач, у нього така дія. Захист рослин. На 10 літрів потрібно використати отакий флакончик на 40 мл біошоку і в бакову суміш 235 мл оцей флакончик 30D препарату на 10 літрів води. Як ми його робимо? Спочатку в невеликій кількості в теплій водички ми розводимо оцю емульсію в теплій, щоб вона швидше і легше в нас розійшлася, бо це масляна емульсія. Ну і потім в невеликій кількості також 2-3 літри розводимо біошок, а потім ми його зливаємо в оприскувач і робимо оприскування наших садків. Тож розводю. Приготувала відро, тут 3 літри теплої води і виливаю повністю весь флакончик. Вдіваю рукавичку. Отака емульсія, така блідо-жовтого кольору, тягуча.
Дуже гарно розмішуємо препарат наш у теплій воді. Ну, вода десь 40-50 градусів. Так. І вливаємо в наш оприскувач. Ось такий розчин. Чимось схожий на молоко. Тепер робимо також 3 літри теплої води для біошока. Так. Так, є інструкція і на самій упаковці, і ще є всередині окремо, як користуватися препаратом. Це наші українські препарати. Отакий блідо-зеленого кольору. Також зазначає виробник, що треба виколоти саму пляшечку. Доволі такий густенький цей біошок, так як і 30D. Ще раз наголошую, це біопрепарати. Так. Ці препарати можна використовувати, коли у вас середньодобова температура плюс 4. Тобто берете середню нічну температуру, потім додаєте температуру в день і ділите на 2. У нас в день 12-14 градусів, а ночі плюс 1 градус. Тобто ми можемо вже використовувати ці препарати. Тому що середньодобова температура у нас вже плюс 5, плюс 6. Добре виколотюємо, щоб весь препарат потрапив до нас у суміш. Розмішуємо нашу суміш.
Отакий розчин у нас дуже гарного кольору, такий зелено-бірюзовий. От. Також вливаємо його в оприскувач. Доводимо нашу бакову суміш до 10 літрів. У нас зараз в оприскувачі 6, ще додаємо 4 літри і буде 10 літрів нашої бакової суміші для обробку саду, кущів і троянд. Я використовую дощову воду. Отакого цікавого кольору вийшов розчин. І будемо обробляти йти садок. Починаю обробляти всі свої спочатку кущі ягідні: смородину, йошту, агрус, малину, ожину, а потім буду обробляти дерева. Цей препарат є контактної дії, тобто потрібно кожну гілочку гарно-гарно оприскати. Тобто, куди препарат попаде, там він буде здійснювати свою дію. В нашому випадку фунгіцидну і інсектицидну. Потрібно кожну, кожну гілочку дуже гарно, рясно облити цим препаратом, щоб з них аж капало.
Таким же чином будемо обробляти і дерева. Кожну гілочку ми гарно, рясно поливаємо нашим розчином знизу, з самого низу, весь стовбур і всі гілячки з усіх сторін. Не буду затримувати ваш час. Принцип дії ви вже зрозуміли. А я буду дуже швидко, бо вже темніє, обробляти свій садок. Також таким же розчином я буду обробляти кущі троянд. Всім дякую за увагу, всім дякую, хто дивився мене до кінця. Всім бажаю успіхів, міцного здоров'я, миру. Дякую нашим захисникам за наш захист, за наш спокій. Всім щиро дякую. До побачення, друзі!